Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Раїса Степанівна Бичук з Волині. Просила привітати Вілію Іванівну Дармофал, Галину Володимирівну Луцюк, Петра Дем'яновича і Віру Ромащуків. Та Ларису Юріївну Мазін словами «Блаженний той люд, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі, ось око господнє на тих, хто боїться його, хто надію на милість його покладає. Для Надії Улянівни Данилюк, Лідії Улянівни Джеготи, Петра Уляновича Секунди, Марії Корніївни Конон і Валерія Володимировича Собчука приготовані такі слова. Блаженні непорочні в дорозі, що ходять законом Господнім, блаженні, хто держить свідоцтва Його, хто шукає його всім серцем, і хто кривди не робить, хто ходить путями Його. Раїса Миколаївна Новах з Запорізької області просила включити до програми пісню для своєї мами Віри Михайлівни Мезенцевої, нашої постійної та вірної слухачки, та дочки Анастасії Новах. Вони обидві народилися наприкінці липня. Побажанням будуть слова з Біблії, посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога, і ще в севині вони будуть свісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і в ньому неправди нема. І ще. Бо я знаю ті думки, які маю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Я корень склоню, и услышит Всевышний благодарность мою и печаль. Господа край, где не гаснет царя, И согреется сердце, Живительным светом, И исполнится сил Новой верой горя, И согреется сердце. Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота. Спасибі, матусю, що життя дарували, спасибі матусю, що ви нас навчали, спасибі рідненька, за вічну турботу, за щире бажання добра нам усім, хай серце ще довго у грудях палає, а руки, мов крила, внучать пригортають. Здоров'я міцного зичимо щиро, ласки від Бога, від дітей тепла на щасливі літа. Ці слова призначені Наталі Васильівні Новосад з Херсонської області. З днем народження, яке вона відзначала в липні, її вітає родина. Позови мене Господь, вдаль небесную, для душі земна я плоть. Так тісна. Вечер тени разбросал Поздно, Господи Недоступны мне пока небеса Вечер, Вечер тени разбросал Поздно, Господи Недоступны мне пока небеса Постави к себе, Иисус, вдаль безбрежную, Я хочу с тобою быть навсегда. Почему так долг путь ночи длинные? Позови меня к себе в небеса. На ці, пазавіяти очі я хочу да мой дай Дай усишать. А зараз рушаємо далі сторінками Біблії, слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш небесний. Поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Минулого разу ми закінчили сімнадцяту главу, в якій продовжувався діалог Йова із його друзями. Настає черга білдада, шух'янина. Цікаво те, що він знову ж таки не скаже нічого нового. Як ми пригадуємо, він традиціоналіст. Він знає безліч старовинних приказок та прислів'їв, які він нанизує одна на одну, як намистини. Зараз він зробить це знову. У нього на готові ціла низка епіграм і благочистивих банальностей і загальновідомих кліше Деякі з них цікаві, але жодна з них не проливає світла на істинне становище Йова. Отож читаємо перших три вірші. Із вісімнадцятої глави книги Йова, і заговорив шух'янин Білдат та й сказав, Як довго ви будете пастками класти слова, розміркуйте, а потім собі поговоримо. Чому пораховані ми, як худоба, чому в ваших очах ми безумні? Грубо кажучи, білдат говорить Йове, якщо ти замовчиш, ми будемо говорити. Не розбалакуйся. А краще послухай нас, замість того, щоб виправдовуватися, краще слухай, що ми тобі скажемо. На мою думку, всім їм, включаючи Йова, треба було утриматись від балакання і краще послухати, послухати те, що скаже їм Бог. Але на той час вони не були готові вислухати голос Божий Бог готує Йова до цього, і пізніше голос Божий. Таки буде почуто. Білдат запитує Йова, чому той ставиться до них з таким презирством, і чому він вважає їх нерозумними? Відповідь очевидна, бо вони самі так дивилися на Йова. Читаємо четвертий вірш О ти, що розшарпуєш душу свою в своїм гніві, чи для тебе земля опустіє, а скеля осунеться з місця свого? Білдат запитує. Ти гадаєш, Бог повинен по іншому керувати Всесвітом, тільки щоб догодити тобі? Як ми пам'ятаємо, Білдат традиціоналіст, його аргументи засновані на подіях минулого. Він гадає, що все, що колись відбувалося, є безперечною істиною і придатне для вживання ще й сьогодні. Це метод, який він використовує. Читаємо п'ятий вірш Йове. Чи не можеш ти виявити трохи розуміння, щоб ми могли прийти до згоди? Чи ти гадаєш, що твоє презирство до нас, твій гнів на наші докори звільнять тебе з пастки, в якій ти зараз знаходишся? Тож світильник безбожних погасне і не буде світитися іскра вогню його? Беззаперечна істина, але вона не стосується Йова. Читаємо далі. Його світло стемніє в наметі, і згасне на ньому світильник його, стануть тісні кроки сили Його і вдарить його власна рада, бо він кинений в пастку ногами своїми, і на граті він буде ходити. Йове, ти спійманий у сіть як риба, і винні у цьому не ми. Ми прийшли сюди, щоб допомогти тобі, а ти не хочеш нас слухати. Ти потрапив у таке становище тому. Що у твоєму житті є якийсь таємний гріх, ти потрапив у пастку. Далі дев'ятий та десятий вірші. Пастка схопить за ступу його, зміцниться сітка на ньому. На нього захований шнур на землі, а пастка на нього на стежці. Ти потрапив у пастку як ведмідь, тому що грався з приманкою. Якби це було не так, ти б не спіймався. Як бачимо, білдат маніпулює цими дрібними благочестивими банальностями як задачею з геометрії. У геометрії ви спершу проходите через певні етапи вирішення задачі, а потім приходите до певного висновку. Однак життя не таке просте по перше, в житті дуже легко почати вирішення якоїсь задачі, виходячи з неправильних передумов. Якщо наші передумови вірні, то дуже легко прийти до правильного висновку, але якщо передумови неправильні, неправильним буде і рішення. Товариші Йова намагаються вирішити його проблеми, виходячи з власної формули, але вони виходять з неправильних передумов. Білдат твердо переконаний, що Йов сам винний у тому, що потрапив у пастку. Що це –? Кара за його переступи, і що інакше не могло бути, можна запропонувати ще й такий переклад його слів, його власні ноги завели його в сіть, і він заплутався у її вічках. Читаємо далі: страхіття жахають його звідусіль і женуться за ним по слідах. Його сила голодною буде, а нещастя при боці його приготовлене. Його шкіра поїджена буде хворобою, поїсть члени його первороджений смерті, відірвана буде безпека його від намету його, а ти до царя жахів поведеш його. Він перебуває в наметі своєму, який не його, намешкання його буде кинута сірка, здолу посохнуть коріння його, а згори його віття зів'яне, його пам'ять загине з землі. А на вулиці ймення не буде йому. Він каже, що тіло безбожного поточить хвороба вогонь Божий знищить його житло, а ім'я його буде стерте з лиця землі, його сім'я загине, в нього не буде ні сина, ні внука, його зруйнування здивує майбутні покоління. Все це істинно по відношенню до безбожників, але ці слова не можна застосувати до Йова. Твердження може бути абсолютно істинним і все ж не підходити до конкретної ситуації. З цієї самої причини я вважаю досить небезпечними консультації, які так поширені сьогодні. Я зустрічав немало чудових психологів християн. Я знаю багатьох із них, яких я сам міг би рекомендувати, але, щиро кажучи, ці психологи часто виходять з невірних передумов і неспроможні допомогти людині. Друзі Йова намагалися дати йому пораду, але не змогли цього зробити. Біблія говорить, що безбожники будуть осуджені, вони будуть стерті з лиця землі. Це цілком вірно. Проте Йов зовсім не був безбожною людиною. Читаємо 18-й вірш. Заженуть його світла до темряви, і весь світ проганяє його. Це образний опис безбожних людей, але він не стосується Йова, 19-й, 20-й У нього немає в народі нащадка, ні внука, і немає останку в місцях його мешкання. На згадку про день його остовпівали останні, за волосся ж, хапалися давнішні. Будь-яка людина. Хоче мати синів, дочок і внуків вони джерело нашої гордості і вдоволення. Хоч іноді безбожні люди мають більше нащадків, ніж будь хто інший, у Йова на той час не залишилося ані однієї дитини. Всі його діти загинули. З боку білдада було жорстоко нагадувати про це пізніше ми побачимо, що Бог дасть йову ще багато дітей. Читаємо 21-й вірш. Ось такі то мешкання неправедного, і це місце того, хто бога не знає. Ми бачимо, що білдат описує безбожних людей він показує нам стан безбожників і їхній кінець. Далі він зараховує до безбожних і Йова, кажучи, що він вже досяг кінця свого шляху. Він каже Ось як буває Йове. І цей опис повністю збігається з твоїм становищем. Звичайно, якщо поглянути на зовнішню сторону ситуації, слід визнати, що вона дійсно дещо нагадує Божу кару. Друзі Йова просто не могли повірити, що те, що трапилося з Йовом, могло статися з якоїсь іншої причини. Вони вважають свого товариша безбожником, який ховає якийсь таємний гріх. Вони не хочуть визнати ніякої іншої причини його страждань. Відповідаючи їм, Йов каже чи не здається вам, що Бог спіймав мене у свою сіть, так і не пояснивши причини, але пояснення повинно бути, хоч і не обов'язково саме таке, як ви пропонуєте. Як ми вже бачимо, помилка Йова ось у чому. Він бачить, що друзі його помиляються, але це ще не значить, що він сам має рацію, його ставлення також неправильне в цей час він має хибне уявлення про Бога, хоч час від часу і висловлює вірні думки. Читаємо перших два вірші з 19 глави. Айов відповів та й сказав Аж доки смутити ви будете душу мою та душити словами мене. Якби це було спортивне змагання, наприклад, футбольний матч. Тренер сказав би, противник, атакуючи, прорвав наш захист. Так звані друзі Йова намагалися прорвати його захист. Третій вірш Десять раз це мене ви соромите, гнобити мене не стидаєтесь. Що більше вони говорили, тим відчуженішими ставали від Йова. Вони помилялися, але помилявся і він сам. Йов думав, що раз вони помиляються, значить, він праведний. Якби совість Йова і його життя були відкриті для Бога, яку позицію він зайняв? Дозвольте мені висловити моє припущення. Я гадаю, він зовсім не став би сперечатися зі своїми друзями. На жаль, більшість з нас вважає за потрібне захищати себе. Я дякую Богові за те. Що він дав мені дар проповідувати і навчати, але буду з вами щирим. Це дуже небезпечний дар, тому що робить вас мішенью для ваших ворогів і критиків. Час від часу мене запитують, чому ви не захищаєтесь, чому ви не напишете маленьку книжечку в свій захист? Відповідаю тому, що не вважаю за потрібне. Як хтось сказав, вашим друзям пояснення не потрібні. А вороги все одно вам не повірять. Я прийшов до висновку, що наше життя говорить само за себе. Я гадаю, в такому випадку людина не повинна захищатися. Я б порадив в йову взагалі не відповідати його друзям йому слід було б вклонитися, подякувати за науку, попрощатися і показати їм дорогу до міських воріт. Але Йов твердо вирішив виправдатися я пригадую імена людей, яких виправдав час. Вільям Бут, засновник армії спасіння, спочатку зустрівся з шаленою критикою. Звинувачення були дуже серйозними, і він намагався захистити себе, але йому не треба було цього робити. Час показав, що істина була на його боці. Особисто я вважаю, що йову слід було мовчати і не намагатися захищатись. Поміж ним і його друзями встановилося ворожнеча якби він мовчки прийняв їхні докори, то не отримав би від них десятка докорів. Вочевидь, йов не розуміє цього. Читаємо четвертий вірш Якщо справді зблудив я, то мій гріх при мені позостане. Ніхто не знає моїх помилок, крім мене самого. Друзям Йова невідомі його помилки, та й він сам не бачить їх. Хтось сказав, що Господь створив нас недосконалими, проте дав нам сліпоту до власних вад. Хоча й не вважаю, що в цьому винний Господь, проте в загальному це твердження істинне. Ми недосконалі, проте більшість з нас не помічає своїх помилок. Йов також сліпий до багатьох власних вад. Читаємо п'ятий та шостий вірші: Чи ви величаєтесь справді над мною і виказуєте мою ганьбу на мене? Знайте тоді, що Бог скривдив мене і тенета свої розточив надо мною. Білдат стверджував, що Йов сам потрапив у сіті, а Йов каже, що це зробив бог, не пояснивши причини. Чи могло бути так, що Бог вчинив так з причини, яку не пояснив йову? Звичайно, це можливо, але друзі Йова впевнені в тому, що саме їх пояснення правильне. Тепер йов благає своїх друзів зрозуміти його. Він каже Ось гвалт я кричу, та не відповідає ніхто голошу, та немає суду. Він дорогу мою оточив, і я не перейду. Він поклав на стежки мої темряву, він стягнув з мене славу мою і вінця зняв мені з голови. Звідусіль він ламає мене, і я йду. Надію мою, як те дерево, вивернув він, і на мене свій гнів запалив і зарахував він мене до своїх ворогів. Він каже, що Бог обійшовся з ним дуже суворо і що цьому має бути якесь пояснення. Мета Божа невідома йому, хоч він і впевнений, що вона не така, як гадають його друзі. Далі він розповідає про те, як його брати зрадили його, як знайомі стали відчуженими, друзі забули про нього, дівчата, що жили в його домі, вважають його чужинцем, слуги не відповідають на його поклик, і навіть його дружина, як чужинка йому. Навіть маленькі діти зневажають його. Він так схуд, що від нього залишилася тільки шкіра та кістки. Він благає друзів поставитися до нього із співчуттям. Він каже о, коли б записати слова мої, о коли б були в книжці вони позазначувані, коли б рильцем залізним та оливом в скелі навіки вони були витисані, Йов хотів би, щоб його слова. Були записані в книжці, він був би радий, навіть якби це зробив його найлютіший ворог. Він хотів би, щоб слова його були вирізблені на скелі, щоб він міг сказати. Подивіться, ось що говорить про мене, мій ворог, він хвалить мене. Чи хотіли б ви, щоб вашу біографію писав ваш найлютіший ворог? Особисто я не певен, чи хотів би я, щоб мою біографію. Написав навіть мій найкращий друг. Я вдовольняюся тим, що моя біографія записана у Божих книгах, і вона найточніша ось що важливо. Тепер Йов зробить визнання своєї глибокої віри. Його друзі намагалися зламати його. Власне кажучи, то були спроби продиктовані дияволом. Однак диявол спромігся поставити Йова у таке становище. Коли він не упокорився перед Богом, а намагається виправдати себе, однак Йов ще не дійшов до краю, його друзі ще не зовсім зламали його. Він має справжню живу віру в Бога, і зараз він проголосить одну з найвизначніших істин у всій Біблії. І справа не тільки в тому, що це великі слова, а у тому, що вони сказані хворою людиною. Яка готова у будь-яку хвилину померти, він втратив усе, він покараний всемогутнім Богом, він відчуває на собі його гнів, і все ж він має сили сказати. Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу, сам я побачу Його. І очі мої побачать, а не очі чужі, тануть нирки мої в моїм нутрі. Коли Йов захворів і був вражений своїм тяжким лихом, він казав, що хоче померти. Але він говорив не про повне знищення він говорив про смерть, яка врятує його від усіх його скорбот. Я гадаю, це очевидно Йов знав, що воскресне знову. Він знав, що у своїй власній плоті побачить Бога. Він знав, що навіть якщо тіло його після смерті буде з'їдене червою, все ж він на свої власні очі побачить Бога він вірив у Воскресіння мертвих. Друзі мої, наші з вами тіла колись повернуться у порох, тіла тих, хто помер у Христі, заснуть, але дух їхній одразу ж піде до Христа. Як це прекрасно! Сказавши ці великі слова, Йов знову звертається до своїх друзів. Коли скажете ви, нащо будемо гнати його, коли корень справи знаходиться в ньому? То побійтеся меча собі ви, бо гнів за провину, то меч, щоб ви знали, що є ще суддя. Йов каже чи не боїтеся ви, що Бог судитиме вас за все те, що ви мені сказали? незважаючи на всі звинувачення. Йов зберіг свою віру. Він вірить, що викупитель прийде, і що він сам у числі викуплених. А як справи з вами, дорогий друже? Чи маєте ви таку надію, як Йов? Якщо так, нехай Господь благословить вас. Якщо ні, поспішіть до Господа, тому що Він бажає, щоб і ваша безсмертна душа була спасенна в Бозі. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. До нових зустрічей в ефірі! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.